Добрий день, любі малята! Добрий день, шановні дорослі! Сьогодні ми знову з вами повправляємось в ораторському мистецтві.
Добрий день, любі малята! Привіт, привіт, друзі! Розпочинаємо хвилинку вітання. Не забувайте кольорове слово віталочки виділяти голосом. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, в небі блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Добрий день, розумники і розумниці. Я тітонька Сова, магістр ораторських наук та директорка школи майбутніх маленьких ораторів. Запрошую вас до своєї школи, де навчу вас мистецтву красномовства. На першому уроці потренуємо наші голосочки. Тож не гаємо часу, розпочинаємо урок. Сьогодні ми з вами здійснимо уявну навколосвітню подорож. Займаємо місце в каютах великого морського лайнера. Корабель подає сигнал відправлення та повільно відпливає від причалу. Сигнал дуже гучний. Ту, ту, ту. А тепер спробуйте ви якомога голосніше подати сигнал. Молодці! Наш лайнер відпливає все далі і далі від причалу, та сигнал чути тихіше. Ту, ту, ту. Спробуйте подати сигнал природнім голосом. Добре. А тепер корабель зовсім далеко від причалу, і сигнал майже не чути. Ту, ту, ту. Спробуйте подати сигнал тихим, тихим голосом.
Ви всі розумники й розумниці, гарно впорались з завданням. А тепер увага! Домашнє завдання. Впевнена, що виконати його вам буде зовсім не складно. Малюки пішли до лісу по гриби та ягоди. Щоб не загубити один одного в лісі, діти перегукуються. Вони поруч один з одним, тому їхні голоси чути дуже гучно. Промовте "ау" голосно. Друзі заходять в ліс все далі й далі, тож їхні голоси звучать тихіше. Промовте "ау" природнім голосом. А тепер малюки далеко один від одного. Промовте "ау" тихо. Чекаю на ваші відео виконаного домашнього завдання. А зараз в нашій школі велика перерва. Тож до наступного уроку. На все добре.
До зустрічі в школі майбутніх маленьких ораторів. До побачення!